Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Вербна неділя, неділя вхождення Господа в Єрусалим. Спаситель, звершуючи своє служіння, наближався до того часу, коли Він хотів розп'ятися за людей і постраждати за наші гріхи. За декілька днів до своїх страждань Господь звершив велике чудо, воскресив із мертвих Лазаря, четверодневного Лазаря, тобто людину, яка чотири дні пролежала мертвою у гробі, яка вже роз, тіло вже розлагалося. І Господь, як начальник життя, як переможець смерті, воскресив Лазаря із мертвих. І це чудо стало великим свідченням божественного достоинства Спасителя. Люди побачили, що це є справжній Месія, що Спаситель це є наш Іскупитель, Богочоловік, який взяв на себе людську природу, будучи Богом, щоб її освятити, очистити і спасти. І багато людей увірували у Спасителя як Месію, побачивши воскресшого Лазаря. Спаситель після цього чуда на, на, на наступний день восхотів іти в Єрусалим. Спаситель йшов із Віфанії, яке тепер це селення Віфанія, на відстані приблизно три кілометри від Єрусалима. п'ятнадцять стадій по біблійському, а стадія має сто вісімдесят метрів приблизно. І Спаситель захотів війти в Єрусалим. Звичайно, що люди зійшлися побачити Лазаря, який був мертвий, якого вони бачили мертвим, побачити його живим і побачити того, хто воскресив із Лазаря. Зібралося багато людей.
І Спаситель направився до священного града Єрусалиму. З Віфанії до Єрусалиму є дві дороги. Одна дорога – це вона огибає Єлеонську гору, а друга дорога йде через Єлеонську гору. Остання дорога коротша, але складніша. І Спаситель, Спаситель вибрав саме цю дорогу, через Єлеонську гору. Коли вони підійшли до гори, то Спаситель каже апост... своїм учням: ідіть в селення, яке перед вами, і побачите там прив'язаного ослицю і молодого осла. Відв'яжіть їх і приведіть до мене. Якщо вам хтось скаже, що ви це робите, то скажіть, що вони потрібні Богові, Господу. І так апостоли пішли і дійсно знайшли молодого осла із ослицею, відв'язали, привели, і Спаситель восів на молодого осла. Апостоли зняли з себе одежі, постелили на цього осла. Спаситель восів зверху і почали спускатися з Єлеонської гори вниз до Єрусалиму. Хто знає географію Святої Землі, то з Єлеонської гори до Єрусалиму і спускатися, то виходять прямо на Золоті ворота. Вони тепер замуровані, але то були, там є декілька воріт, там і Дамаські, там нові ворота, Яфські ворота, Іродові ворота, а то були золоті ворота золоті, які водили в Єрусалимський храм. Оце городська стіна і ці ворота, і вони якраз був вхід у Єрусалимський храм. І Господь спускався з Єлеонської гори до Золотих воріт, до храму Єрусалимського. Люди супроводжували Спасителя як переможця смерті. Вони знімали з себе одежі і стелили під ноги Спасителю. Вони різали вітки з дерев і стелили перед, під ноги Спасителю. І апостоли почали взивати: Благословен грядий во ім'я Господнє, Осанна вишніх, Осанна сину Давидову. Осанна – це значить спасіння. Спасіння з вишніх. Потім люди почали взивати: Благословен грядий во ім'я Господнє.
Коли вони, ця процесія зайшла в храм, то діти обступили Спасителя і почали говорити: «Осанна сину Давидову». І священники, книжники підійшли до Спасителя і кажуть йому: «Заборони дітям, чуєш, що вони говорять? Заборони, заборони їм, щоб так не казали». А Спаситель каже: «А ви не читали, як написано в пророків: із уст младенців і грудних дітей ти устроїв мені хвалу. Я говорю вам, що якщо вони замовкнуть, то каміння возопіє». І так Господь зайшов в храм, і там багато людей зцілив від різних хвороб і повернувся знову в Віфанію. Таку священну подію сьогодні згадує Свята Православна Церква. І ця подія для нас радісна, тому що в ній згадується наш Бог, наш Спаситель, владика життя і смерті, переможець людської смерті. І ми зі всякої історії, священної історії, ми вчимось, вчимося. І вона нас дає нам якісь певні уроки. І з цієї історії вхождення Спасителя в Єрусалим для нас повчально те, що Господь сів на молодого осла і в'їжджав в Єрусалим як переможець смерті на молодому ослі. В ті часи існувала така традиція, що якщо цар, якийсь цар, ну, перемагав іншого царя, або завойовував якісь землі, там щось якесь робив великий подвиг, то він повертався додому і їхав на колісниці, запряжені білими конями. І люди виходили йому на зустріч і також клали вітки на землю, там видавали йому честь як переможцю іншого царя. Спаситель переміг не царя, а смерть людську. І в'їжджає в Єрусалим не на колісниці, запряжені білими конями гордині, а на смиренному ослі. Осел є символ смирення.
І Господь навчає нас, коли ми щось робимо добре в своєму житті, яке би це добро не було великим, ми завжди повинні сісти на оце смирення, яке олицетворяє, олицетворяє в даному випадку осел. Сісти на цього осла смирення, ніж і сісти на колесницю і запряжену конями гордині. Тому що гординя нищить людину, а смирення людину возвишає. І коли людина зробить щось велике, добре, славне, корисне, і вона смиряє себе, то вона цим свідчить, що вона є творіння Боже, що вона все, що вона зробила, це не її особисті заслуги, що вона це зробила божественною силою, божественною мудростю, яку Бог, якою, якою Бог обдарував людину. Тобто людина віддає славу за своє добро Богові, а не собі її привласнює. І ще повчально для нас слова Спасителя: якщо каміння, якщо люди замовкнуть, не будуть хвалити Бога, то каміння возопіє. Людина створена Богом для того, щоб насолоджуватися блаженством, радістю, миром. І вона повинна за це завжди дякувати Богові. Це є той обов'язок, який покладений на людину. Подячність робить людину способною вміщати в собі божественні дари. Подяка є різних форм. Є подяка, коли просто дякую Богові, коли є подяка, коли ми хвалимо Бога, слава тобі, Господи, за все, слава тобі, Господи, за це, слава тобі, Господи, за інше. Оце є, є, є подяка Богові. І людина завжди має в своєму житті, чи є у неї світлі дні, приємні дні, чи якісь скорботні дні, важкі дні, вона повинна за все дякувати Богові, хвалити Бога. Якщо людина цього не робить, то нам часто нагадує про це каміння, тобто природа, яка нас оточує. Ми пам'ятаємо, як у Ветхому Заповіті, коли Мойсей сходив на гору получати скрижалі завіта, то гора димилася, були громи, молнії, земля тряслася, все, природа свідчила про те, куди йде Мойсей. Іде до Бога сили, до Бога мутності, щоб отримати закони життя.
Коли Спасителя розп'яли на хресті на Голгофській горі, то ми також знаємо з історії, що земля потряслася, гроби відкрилися, завіса церковна розірвалася надвоє. Тобто каміння говорило про те, що велика божественна любов прийшла на землю для того, для того, щоб знищити злобу всього людського гріха. І сьогодні природа також говорить, нам нагадує про Бога, що Бог є Творець видимого невидимого світу. І всі сьогодні дуже такий голос каміння, який ми чуємо сьогодні, це є той факт, що завершується корисні копалини, завершується прісна вода, це велика проблема у світі, прісна вода. Велика проблема у світі якийсь кисень, без якої людина не може жити. І багато інших є таких природних речей, які говорять нам про те, що вони знаходяться у власті Бога. Що людина, якщо не повернеться до Бога і не буде просити Бога, благати Бога, то воно все завершиться, і світ також завершить своє буття. Буде кінець світу. Так що, коли людина уважна до себе, то вона завжди чує цей голос каміння, яке говорить про те, що Бог великий Творець і Создатель, Він є владик усієї тварі, Він є переможець смерті. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті пам'ятали, що смирення возносить людину, гординя принижує людину і нищить її. І щоб ми намагались, наскільки ми можемо, смирятися перед Богом, смирятися один перед одним, як перед носителями образу Божого. Щоб ми старалися в молитві, подяч, подячній молитві, в покаянній молитві, хвалити Бога, благодарити Бога за все, що Бог нам дає. І тоді Божа благодать буде допомагати нам долати всі труднощі, які у нас зустрічаються на, на шляху земного життя. І допоможе нам війти в то Царство Небесне, яке Господь подарував людству, коли Господь творив людей, яке Господь повернув людям, коли вони його згубили через гріхопадіння, своїм преславним воскресінням во Христі Ісусі Господі нашому, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.